Підсумовуємо інформаційний вівторок на Першому західному. Мене звати Святослав Драбчук. Вітаю. двадцять п'ять населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей зазнали атак ворога. Росіяни здійснили дев'ять ракетних, тридцять сім авіаційних та ще понад сто ударів реактивними системами залпового вогню. У відповідь українська авіація уразила сімнадцять районів зосередження особового складу рашистів, а наші наземні війська знищили п'ять пунктів управління ворога. Згідно з даними Генштабу, кількість росіян, яких з моменту повномасштабного вторгнення вже утилізувала українська армія, перевищила сімдесят сім тисяч. І свіжі перехоплення нашої розвідки лише підтверджують таку цифру.
Живем, короче, в лесу, в этих землянках. Короче, мясо. Вообще увозят людей каждый день, двухсотчиков.
Російських двохсотиків добре видно ось на цьому відео. Усі вони лізли на позиції десятої гірсько-штурмової бригади. А це була сто п'ятдесят п'ята бригада російських морпіхів, поки не зустрілася з артою наших чорних запорожців. При цьому українські військові зберігають самурайський спокій. Тому єдиний спосіб для рашистів повернутися додому не в пластиковому пакеті – це здатися українським воякам в полон, як це зробила група ось цих от чмобіків.
Трое суток не ели, не пили, жили в окопах в мокрых.
Тим часом рашисти через свої канали пропаганди вихваляються успіхами на фронті, зокрема захопленням Бахмута. Цю інформацію теж спростовують наші військові.
Дуже важкі бої йдуть. Десь від Бахмута десь кілометрів десять. Наші хлопці тримають. Крім того, що тримають саме місто, вони ще й просуваються не, не набагато, але просуваються на деяких відрізках.
Поки наші герої дають відсіч рашистам на Бахмутському напрямку, поліцейські допомагають мирним жителям евакуйовуватися з найбільш розбитих районів незламного міста. Ці люди не могли зробити цього самостійно.
Потихонечку идем.
Незламність духу мільйонів українців відзначили медаллю свободи США. Її вручили президенту Володимиру Зеленському. Далі пряма мова глави держави.
I believe that this Liberty Medal is for all men and women of Ukraine who, after the twenty-fourth of February, showed to the world's largest autocracy that only defeat is what it can win in Ukraine.
Ця медаль свободи для всіх чоловіків і жінок України, які після двадцять четвертого лютого показали найбільшій автократії світу, що на неї в Україні чекає неминуча поразка.
Премію, яку надають у додаток до медалі свободи, президент передасть на допомогу українським ветеранам. Ці гроші витратять на відновлення реабілітаційного центру у місті Бородянка на Київщині. А завершити цей дайджест хочу історією бойового котика Васька.
Васька приоділи вже на зиму. На виїзд з нами зараз буде їхати. Отдыхай, отдыхай.
У Львові заміновані дитячі садочки, школи та торгові центри. Таке повідомлення надійшло до поліції сьогодні вранці.
Звісткою про замінування вже нікого не здивуєш. Таким чином зловмисники намагаються сіяти паніку і тероризувати населення. Хоч, як правило, ніякої вибухівки на місці не знаходять, правоохоронці все ж мусять перевірити приміщення і прилеглі території. Разом з ними також працюють вибухотехніки, кінологи та працівники інших служб. Про стан справ з останнім повідомленням про замінування розповіла речниця Нацполіції у Львівській області Світлана Добровольська.
Правоохоронці вже обстежили близько п'ятдесят відсотків усіх об'єктів, жодних вибухонебезпечних предметів не виявлено. Наразі тривають обстеження, прилеглі території.
Нагадаю, що за неправдиве повідомлення про замінування в Україні винних осіб притягують до кримінальної відповідальності. Псевдомінерам загрожує позбавлення волі на срок від двох до восьми років. Від учора у Львові розпочався опалювальний сезон. Поки що лише у бюджетних установах. Відтак тепло подали у сто чотирнадцять освітніх закладів і двадцять один медичний. Комунальники наразі запускають котельні, щоб нагріти батареї ще й у закладах культури. Нагадаю, цьогоріч, перш ніж постачати тепло до будинків, реконструювали низку теплопунктів і котлів, замінили шість кілометрів теплових мереж. Тож коли чекати потепління в оселях львів'ян?
Оскільки Україна в стані війни і в будь-яку мить енергетична інфраструктура може піддатися атакам з боку Ерефії, енергоресурси мусимо економити. У місті запровадили низку альтернатив, аби мати можливість зігрітись взимку. Так, у підвалах будинків встановили сімсот буржуйок. Школи і лікарні готові в разі чого перейти на опалення твердим паливом, яке наразі закуповують. Також місто готове відшкодовувати мешканцям багатоквартирних будинків половину вартості генераторів, але якщо це не більше, ніж тридцять тисяч гривень. Документи і заявки вже приймають в ЦНАПах, а щодо подачі тепла у квартири, то все залежатиме від погоди.
Поки що ми плануємо подавати опалення в домівки з понеділка наступного тижня. Проте кажу, що температура і зовнішні обставини моніторяться щодня, Якщо треба буде приймати такі рішення, щоб раніше, всі ті заходи, які місто здійснювало протягом останніх років, дозволяють нам в опалювальний сезон входити до двох діб.
Ще дванадцять позашляховиків, пофарбовані у піщаний камуфляж пікапи та джипи, придбали в межах ініціативи «Тисяча автомобілів свободи». А кошти на них вдалося зібрати завдяки благодійному концертному туру українського гурту «Без обмежень» містами США та Канади.
Музиканти спільно з волонтерами фонду Help Heroes of Ukraine під час кожного виступу збирали гроші на підтримку Зе Ес У шляхом аукціонів.
Люди були у вишиванках з прапорами, співали гімн, і це було, це було надзвичайно приємно і, можливо, навіть зворушливо. Квиточок, який ви придбали, це ж не квиточок за концерт, це ваш особистий донат і ваш особистий внесок в нашу спільну з вами перемогу. І цих умовних тридцять або п'ятдесят доларів за квиток перетворюються потім в ці автомобілі.
Кожен охочий міг придбати прапор з автографом головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, патріотичні футболки, ексклюзивні сувеніри та гітари. Загалом вдалося зібрати сто вісімдесят тисяч доларів.
Ми надзвичайно вражені від кількості зборів, тому що коли на першому концерті ми продали футболку за три тисячі доларів, це нас здивувало, але потім, коли ми продали таку запасну нашу гітару за двадцять тисяч доларів, нам це дало дуже великий поштовх і мотивацію йти далі, далі і далі.
Благодійна організація Help Heroes of Ukraine у співпраці з Генштабом Зе Ес У регулярно передає на фронт автомобілі. Упродовж останніх місяців закупили понад сто позашляховиків.
Дані автомобілі – це є виключно американські автомобілі. Вони придбані на аукціонах в дилерів, які дані автомобілі обслуговували. Ми забираємо до себе, обслуговуємо в Америці і морським шляхом доправляємо до е, країни Прибалтики, а вже з Прибалтики доправляємо до України.
Цього разу бойовим підрозділам передали дванадцять автівок.
В теперішніх реаліях автомобілі – це те, що потрібно в великій кількості, з огляду на те, як вони експлуатуються в екстремальних умовах, а також на постійні обстріли і знищення вказаного транспорту. Крім цього, перевага цих автомобілів – це підвищена прохідність.
А до кінця року на фронт планують передати тисячу позашляховиків. Єлизавета Парубцова, Вікторія Палайда, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
Гідрогелеві пов'язки для дезінфекції та загоєння ран, димові шашки, а ще гранати для гасіння пожеж на лінії фронту. Це все розробки викладачів та студентів Львівської політехніки. І разом з тим два з дев'яти проєктів, які профінансували з обласного бюджету цьогоріч у межах програми підтримки науки та інновацій.
Це є звичайна, без нічого, а ці є, ця є просякнута хлоргексидином, тобто це є для тих, які є різні загноєння.
Ось ці гідрогелеві пов'язки можуть знеболювати, захищати рани від потрапляння інфекцій. Якщо наліпити їх, приміром, на опіки, вони можуть навіть посприяти швидшому загоєнню рани. Знімати такий пластир немає необхідності, адже він сам розщеплюється. Виробляють це диво медицини не за кордоном, а в Україні, в одному з приміщень Львівської політехніки.
Вона є вироблена з природних матеріалів, і основний, основі в ній лежить, звісно, вода, вона сама є прозора. І е, другий момент – це те, що вона не викликає жодних реакцій, тобто ви її прикладаєте і немає ніяких е, ні подразнень.
З двадцять четвертого лютого науковці створили більше п'ятдесяти тисяч таких пов'язок. Їх передають військовим шпиталям, реабілітаційним центрам і нашим захисникам безпосередньо на фронт. А що ще згодом поїде до хлопців, так це сигнальні та протипожежні гранати. Останні дадуть змогу гасити пожежі в бліндажах чи автомобілях.
За рахунок розпилення в певному замкнутому об'ємі високодисперсних, тобто дуже дрібненьких частиночок, які при розкладі поглинають багато теплоти, ми, власне кажучи, сприяємо зменшенню горіння або взагалі його погашенню.
сорок сім фермерських господарств Львівщини отримали рукави для тимчасового зберігання зерна. Адже недостатньо виростити збіжжя, його необхідно ще правильно зберегти та продати. А це надважливо в умовах війни.
Попри всі труднощі, українські фермери забезпечують продовольчу безпеку світу. Наші аграрії працюють у надзвичайно складних умовах. Заміновані поля, брак робітників, проблеми із експортом продукції.
Більшість наших фермерів продавали зерно, як то називають, з коліс трейдерам. І завдяки тому, що працювали безперебійно наші порти, вдавалося його досить оперативно продавати. На сьогоднішній день пропускна спроможність наших портів є обмеженими.
Зберігати на Львівщині вирощене у нашій області зерно зараз стало складніше.
Львівщина зберігала своє зерно на, на елеваторах. Та? На даний момент час, частин вони завантажені зерном з сходу України. От яка ситуація. І фермери Львівщини не мають змоги ефективно зберігати зерно.
Із проханням допомогти розв'язати зернову проблему український уряд звернувся до ООН.
В липні Міністерство аграрної політики та продовольства України звернулося до ФАО з проханням про те, щоб допомогти зі зберіганням зерна на всій території України від сходу до заходу. Ми змогли закупити тридцять п'ять тисяч рукавів для зберігання зерна і вже почали їх розповсюдження в Україні.
All Ukraine.
У рукав можна помістити до двохсот тонн зерна. Мішки розподілили між всіма областями України.
Сьогодні ми роздамо понад чотириста рукавів. Власне, загалом на Львівщині отримують рукави для тимчасового зберігання зерна сорок сім господарств. Також в рамках програми ми будемо роздавати спецтехніку, яка дасть можливість фермерам завантажити це зерно.
Такій новині зрадів фермер Петро Лелек. Він ще минулого року пробував користуватися такою спецтехнікою і зберігати зерно у рукаві.
Ми подали тут кілька фермерів на, на одну машину, яка би таку заявку на одну машину, яка би допомогла нам в цьому. Але в нас тут в місцевій О Т Г є одна машина у фермера, то попередні роки ми в нього позичали.
шістдесят відсотків вирощеного на сімейному підприємстві зерна використовують на власні потреби ферми. Решту чоловік планує продати. І саме для зерна на продаж використає ці рукави. Запакує кукурудзу, вирощену на ста гектарах землі.
То треба вологомір, але ще не хрустить. Ще тижня два, певно.
У планах ФАО на наступний рік закупити для аграрного сектору генератори та забезпечити фермерів насінням. Вікторія Палайда, Олег Гасюк, програма «Очі».
Аби стати учасником програми, слід обробляти земельну ділянку розміром від ста до десяти тисяч гектарів на підконтрольних Україні територіях та використовувати рукави винятково для зберігання власно вирощеної продукції. Більше практики для студентів. У Львівському національному ветеринарному університеті відкрили навчально-виробничий центр клінічної ветеринарної медицини. У ньому львів'яни зможуть полікувати своїх домашніх тварин. А студенти-ветеринари будуть застосовувати знання, які отримали на лекціях.
Святкові кульки, щасливі викладачі та студенти. Відтепер вони мають власну ветеринарну клініку. Тут робитимуть усе, аби у тваринок були мокрі носики та рухливі хвостики. Надаватимуть допомогу й холоднокровним жабам і зміям. Робитимуть це завдяки сучасному обладнанню, що закупили на сімсот п'ятдесят тисяч євро.
Тут будуть працювати викладачі, будуть працювати лікарі-ординатори і обов'язково, я підкреслюю, це студенти, які будуть навчатися при викладачах.
Не приховують радості від відкриття ветеринарної клініки і самі студенти.
Я надзвичайно рада, що відкрили цю клініку, тому що ми тепер зможемо реалізовувати наші практичні знання.
У мене є два коти і собака, яким я, власне, зможу сам допомогти і надавати їм допомогу саме тут, у цьому центрі.
Для нас, як для ветеринарних лікарів, є дуже важлива практика, тому пари будуть проходити тепер ще більш цікавіше.
Додам, що вже дев'ятого листопада новий ветеринарний центр розпочне працювати. Домашніх улюбленців там будуть лікувати абсолютно безкоштовно. Львів'янам не доведеться платити навіть за медикаменти.
Фортепіано – справжній цар серед музичних інструментів. За допомогою його чорно-білих клавіш, молоточків і струн людина здатна відчути найтендітніші інтонації душі. Піаністи – ті, хто віртуозно торкаються клавіш і залишають незабутній слід у серцях своїх слухачів. Сьогодні світ вітає господарів клавіш, і ми відзначаємо Міжнародний день піаніста.
Піаніно, наче власний психолог, замість слів інструмент ділиться звучанням, а лікує витонченою мелодією. Про це ж, напевне, знають його персональні диригенти-піаністи. Серед них Олексій Карпенко, той самий хлопець, який з початку повномасштабної війни тішив фортепіанними мелодіями вимушених переселенців на Львівському залізничному вокзалі. Тоді культовим композиціям щему надавала пронизлива сирена. На місці щастя, надії, розпачу, сліз та розлуки фортепіано став енергетичним магнітом. Піаніст Олексій звучанням притягував дітей і дорослих.
Багато людей е, об'єднувалось і співали українських пісень, «Червону руту», гімн, всі кричали «Слава Україні!».
Виконання просто неба для самого музиканта стало розрадою, а для людей – ліками. На другий день повномасштабної війни хлопець написав наболілий, тривожний і обнадійливий твір.
Вступні акорди, вони для мене це порівняння з вибухами і з сиренами.
Відео з виконанням однієї з мелодій побачив видатний композитор Ханс Циммер, який є автором музики до культових фільмів, зокрема «Пірати Карибського моря», і висловив підтримку нашій країні. Якщо пережити емоції лютневого львівського вокзалу хотіли б ви, Олексій вихідними грає концерт. Віртуозом чорно-білих клавіш вже четвертий десяток є Микола Гаврилів. Чоловік, як і його інструмент, живе контрастами. Одного дня він запалює на сцені і прикрашає поп-рокові пісні,
Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто.
а іншого дня у піднесеному, сповненому спокоєм храмі вимальовує силуети біблійних постатей на склепінні. Він і митець церковного малярства, і богослов, і художник, і музикант-рокер.
Клавіша для мене це як, як палітра, я би так сказав, музична, як, як, як художній інструмент. Тобто часто доводилось мені таке чути, що я не граю на клавішах, а малюю, прикрашаю музичний твір різноманітними звуками, Даю таке, таке своєрідне забарвлення. Ну, мені це дуже цікаво.
Філософію багатогранної натури піаніста щодня вивчають у музичних школах найменші. Ті, хто, можливо, колись створюватиме віртуозні пронизливі композиції. А поки під звуки синтезатора крок за кроком вони пізнають грамоту. В сусідньому класі результати вже помітні. І юний піаніст розповідає, потрібно відчути інструмент, головне – бажання.
Мені подобаються чомусь звуки піаніно. Вони такі розслабляють, так, такі прикольні. Далі це тому, що на піаніно дуже легко грати. Тобі треба просто натиснути на клавіші.
Піаністи – ті, чиє продовження є їхній інструмент, і ті, що здатні зачаровувати і телепортувати нас у інший вир.
Провідні бодібілдери України позмагались у Львові. Відбулось відразу два турніри, на які, окрім українців, зареєструвались навіть п'ять спортсменів з-за кордону. Один з них, ізраїльтянин, здобув важливу для себе перемогу. Чому він вирішив приїхати в Україну на змагання, дивіться у сюжеті Алли Васьковської.
Ав'єль Аміра став абсолютним чемпіоном міжнародного турніру з натурального бодібілдингу у двох категоріях. До цього хлопець прагнув увесь рік і саме у Львові досяг мети.
Я виграв карту у дабл ю ен бі еф. Це означає, що я можу брати участь у змаганнях у всьому світі, і я дуже радий цій можливості.
Повітряні тривоги і війна для ізраїльтянина Ав'єля річ звична, тому їхати змагатись в Україну він не боявся.
Всі люди писали мені: «О Боже, як ти поїхав в Україну?» І я відповідав, що зі мною все в порядку. Я просто приїхав, щоб підтримати, щоб показати всім людям в Ізраїлі, що тут безпечно змагатись. Україна не темна сторона світу.
Після завершення турніру з натурального бодібілдингу розпочався відкритий комерційний турнір «Містер Перфект». У ньому брали участь представники різних бодібілдингових федерацій. Змагались у шести категоріях.
Цього разу турнір досить масштабний, як ви бачите, багато виставок, до нас долучилося багато партнерів. Завдяки їхній підтримці цей турнір відбувся. Так, організувати складно, тому що навіть сьогодні була повітряна тривога і нам довелося тримати спортсменів в укриттях. Але тим не менше змагання відбуваються.
До виходу на сцену готується киянка Віта Зозулька. Їй допомагає чоловік і водночас тренер Богдан.
Троє карапузів, це було більше як відновлення після родів. Ніколи не займалася, вирішила спробувати.
За рік підготовились, за сім місяців вийшла і стала абсолютною чемпіонкою України в минулому році. Я, в принципі, так, так само виходжу, виступаю, от, і друг друга ми підтримуємо, друг другу допомагаємо.
Віта виступала у двох категоріях турніру «Містер Перфект». На одну готувалась цілеспрямовано, а друга була просто для підтримки форми.
Я виступаю в бікіні до метр шістдесят п'яти і потім ще в wellness хочу попробувати, це перший раз.
І саме у велнес Віта стала абсолютною чемпіонкою турніру. З наступного року вони з чоловіком планують вже змагатись на турнірах за кордоном. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
На такій мускулистій ноті ставлю крапку. Наступний випуск новин на Першому західному дивіться вже завтра о дев'ятнадцятій. Спокійної нам ночі, без тривог. Все буде Україна.